Задушлива серпнева ніч 2011 року в Стоктоні, Каліфорнія. Повітря густе, наповнене запахом диму від барбекю і легким ароматом жасмину, що тягнеться з сусідніх садів. На тихій вулиці в південному Стоктоні 23-річна Далін Карлсон поправляє свою джинсову куртку, усміхається двоюрідній сестрі Сесілі, позуючи для фото, і обіцяє тітці Маргарет повернутися до 3-ї години ночі. Її сміх легкий і безтурботний. Він лунає в темряві теплої ночі, коли вона виходить із дому, сповнена мрій про нове життя. Але цієї ночі її слід губиться, Далін зникає, залишивши по собі лише таємничі повідомлення, синю куртку на підлозі і розбите серце родини. Хто забрав Далін? Чому її телефон надсилав повідомлення, коли вона вже не могла тримати його в руках? І що приховує кукурудзяне поле далеко від міста? Вітаю вас у новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в холодні справи, викрадення і нерозкриті таємниці, щоб розкрити правду, заховану в тінях. Сьогодні ми розповімо історію молодої жінки, чиї мрії обірвалися в одну мить, і про те, як правду знайшли в павутині брехні. Тож сідайте зручніше, зачиняйте двері, тримайте телефон поруч і не вимикайте світло. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Стоктон, Каліфорнія, серпень 2011 року. Спекотне літо обіймає місто, вечори наповнені гомоном барів, сміхом молоді і теплом, що лине від асфальту. Стоктон – промислове місто з населенням близько 300 тисяч осіб, розташовано в долині Сан-Хоакін, відоме своєю строкатою культурою і портом, але також сумною репутацією. У 2011 році Стоктон був одним із лідерів за рівнем злочинності в Каліфорнії. За даними ФБР, кількість насильницьких злочинів тут вдвічі перевищувала середній показник по штату. Південний Стоктон, де оселилася Далін, вважався особливо небезпечним. Район старих будинків, занедбаних складів і транзитних доріг, які приваблюють не лише місцевих, а й тих, хто шукає легкої наживи. На вулиці Вест Гаммер Лейн, у скромному будинку з вицвілою фарбою, жила Далін Карлсон, 23-річна дівчина з Айдахо, яка приїхала до Стоктона, щоб почати нове життя.
Далін була втіленням молодіжної енергії. Вона любила сноубордінг на засніжених схилах Айдахо, риболовлю на гірських річках і кемпінг під зоряним небом. Її вірним другом був пес Манді, золотистий ретривер, якого вона залишила в Айдахо, обіцяючи забрати, коли облаштується. Її тітка Маргарет згадує: Далін була як сонячний промінчик. Вона могла знайти радість у найпростіших речах, у запахах лісу чи сміху друзів. Далін переїхала до Стоктона в червні 2011 року, оселившись з тіткою Маргарет Бейкер і двоюрідною сестрою Сесілі. Вона вступила до коледжу Сан-Хоакін-Дельта, мріючи стати фахівцем з розвитку дітей. Роки роботи офіціанткою в Айдахо дозволили їй зібрати кошти на цей крок, і вона була сповнена рішучості. Сесілі стала її провідником у місті, водила в бари, знайомила з друзями, показувала місцеві пам'ятки. Одним з найулюбленіших місць Далін став Фінеган Паб на Пасіфік Авеню, галасливий бар із дерев'яними столами, де пахло смаженими крильцями і звучала жива музика. Далін швидко обросла друзями. Її харизма і відкрита вдача притягували людей. Вона любила носити рвані джинси, синю джинсову куртку і вплітала у волосся синю стрічку, її улюблений колір. Але її особисте життя не складалося. Вона мала нестабільні стосунки з 25-річним Джейкобом Євангелісті, місцевим хлопцем з запальним характером. Їх сварки були частими, а за 4 дні до зникнення Джейкоб п'яний схопив її за руку, коли вона намагалася піти. Далін також спілкувалася з Джеймсом Консоном, що викликало ревнощі в Джейкоба. Ще одним новим знайомим був Джейсон Гілі, 25-річний друг Консенса, якого Далін знала лише тиждень. Ввечері 6 серпня 2011 року Далін готувалася до чергової вечірки в Фініганс Паб. Сесілі захворіла і залишалася вдома. Тож Далін вирішила піти сама. Вона одягнула чорно-білу майку, рвані джинси і синю куртку, попросивши Сесілі сфотографувати її перед виходом. Ця світлина, усміхнена Далін з розпущеним волоссям, стане останнім зображенням, яке бачила її родина. Тітка Маргарет, проводжаючи її, сказала: «Повертайся до 3-ї години ранку, не пізніше». Далін кивнула, усміхнулася і зникла в теплій каліфорнійській ночі. У Фініганс Далін зустріла знайомих, зокрема Джейкоба Евангелісті. Напруга між ними відчувалася. Камери зафіксували їхню розмову на вулиці, де Далін офіційно розірвала стосунки. «Ми не ладнали», – згадував Джейкоб пізніше. Вона сказала, що все скінчено. Поруч крутився Джейсон Гілі, який здавався дружелюбним. Камери зняли, як він обійняв Далін за плечі в коридорі бару, сміючись. О 1:30 ночі вони разом з'явилися Foods for Less, купуючи пляшки. Це був останній момент, коли Далін бачила живою. Далін пішла раніше, не потрапивши на камери. О 5 ранку Джейкоб отримав повідомлення з її телефону. «Я у Джейсона п'ю, але скоро буду в тебе». Він відповів, що чекає, але Далін не з'явилася. Її телефон замовк. Маргарет намагалася додзвонитися о 3:30 ранку, але чула лише гудки. На ранок, 7 серпня, тиша стала нестерпною. У будинку залишилася лише синя куртка Далін, кинута на підлогу, і запах кави, що вивітрювався з кухні. Маргарет, відчуваючи недобре, почала обдзвонювати друзів Далін. Сесілі обійшла сусідів, але ніхто нічого не бачив. До вечора родина викликала поліцію. Запах бензину, який можна було ледь вловити в будинку, наштовхнув Маргарет на думку, що хтось поспішно від'їхав на машині від будинку. Чи могла Далін піти добровільно? Чи хтось заманив її? Розслідування очолила детективка Роузен Кларк, ветеранка поліції Стоктона з 15-річним досвідом. Поліція почала з Фінніган's Pub, де свідки і камери допомогли відновити останні години Далін. Менеджер бару підтвердив, Далін була частим гостем і того вечора багато часу проводила на вулиці. Підозра впала на трьох чоловіків – Джейкоба Евангелісті, Джеймса Консенса і Джейсона Гілі. Джейкоб розповів про розрив з Далін і підтвердив її повідомлення о 5 ранку. Телефонні записи показали 12 дзвінків від Далін до нього після виходу з бару, що підтверджувало його слова. Консенс, друг Далін, мав алібі. Він був у від'їзді, що підтверджували свідки. Всі стежки вели до Гілі. Гілі стверджував, що залишив бар о 1-й годині ночі через хворобу сина, отримавши повідомлення від бабусі. Вона підтвердила, що він був удома о 1:30 ночі. Але камери Food for Less спростували це. О 1:30 Гілі купував алкоголь з Далін. Під тиском він змінив свідчення. Так, я згадав, ми поїхали до мене додому. За його словами, вони випили, були близькі, але Далін розлютилася і вирішила піти. Він нібито відвіз її до Модесто, висадив на дорозі за її проханням і поїхав за бензином. Детективи не повірили. Камери 7-Eleven зафіксували Гілі об 11 ранку 7 серпня він струшував землю з одягу, а його сорочка була вкрита брудом. Телефонні вишки показали, що телефон Далін був в районі кукурудзяного поля біля Ескалона, що за декілька кілометрів від Стоктона. Повідомлення надіслане Джеймсу, сусіду Гілі, об 11:25 про те, що Далін на Каунтрі Клаб, вважалося фальшивкою. Детективка Кларк зазначила, повідомлення – це лише слова. Хто їх надіслав? Хто тримав її телефон? Поліція обшукала річку Калаверас, відому як місце скидання тіл, і знайшла шльопанець. Можливо, він належав Далін. Але ключовий прорив стався 15 жовтня 2011 року. Фермер у полі біля Ескалона знайшов людські останки.
Майже повністю скелет. Зубні записи підтвердили. Це Далін Карлсон. Аутопсія виявила 5 куль. Одна в потилицю, дві в спину, дві в живіт. Сліди вказували на страту. Далін стояла на колінах, тримаючи руки за головою. Її одяг, джинси і бюстгальтер знайшли за кілька кілометрів від тіла. Балістичний аналіз показав, кулі були випущені з гвинтівки 22-го калібру, яку Гілі позичив у дядька. Бабуся Гілі зізналася, що збрехала про алібі. 200 повідомлень від Гілі до Далін за 3 дні до її зникнення. Багато з них були схожі на сексуальні домагання. Вони показали його одержимість. У жовтні 2011 року Гілі заарештували за викрадення, сексуальний контакт без згоди і позбавлення життя. Суд над Джеймсом Гілі почався у 2013 році. Прокурор Роберт Хіммельблау зібрав понад 1000 сторінок доказів, стверджуючи, що Гілі заманив Далін до себе, вчинив насильство і позбавив життя, щоб уникнути покарання. Докази включали кулі, що збіглися з гвинтівкою Гілі, дані вишок, що зафіксували Гілі і Далін в районі поля, повідомлення з телефону Далін після її смерті, зізнання бабусі про фальшиве алібі, 200 нав'язливих повідомлень Гілі. Обвинувачення вимагало довічного ув'язнення без права на помилування, відмовившись від смертної кари через мораторій у Каліфорнії. Друг Гілі, який знав його 20 років, свідчив проти нього, зазначивши, що Джейсон залишався дивно спокійним після зникнення Далін і ховався від преси. Захист наполягав, що докази непрямі, а Гілі збрехав лише через сором за невідповідні стосунки, але присяжні повірили обвинуваченню. Гілі визнали винним у викраденні і позбавленні життя, а звинувачення в сексуальних діях завершилося без вердикту. Вирок – довічне ув'язнення без права на помилування. Того ж вечора, коли Гілі повернули до загальної камери, його побив в'язень, імовірно, двоюрідний брат Далін. Це стало відображенням горя родини, яка так і не почула від Гілі правди про останні години Далін. Зникнення і загибель Далін змінили Стоктон. Сусіди на Вестгаммер-Лейн почали встановлювати камери на дверях. Тітка Маргарет заснувала фонд на ім'я Далін, який допомагає студентам із неблагополучних родин вступати до коледжу. Щороку в серпні громада влаштовує меморіальний вечір, запалюють свічки і залишають сині стрічки на деревах. Сесілія, яка втратила сестру і подругу, згадує: «Далін учила мене сміятися попри все. Я хочу, щоб її пам'ятали за це». Маргарет додала: вона була нашою радістю. Її сміх досі лунає в моїй голові. Громада Стоктона посилила програму безпеки, а коледж Сан-Хоакін Дельта запровадив лекції про безпеку для студентів. Але страх залишився. Місцевий житель Хуан Мартінес зізнався: після Далін ми перестали довіряти навіть друзям. Чому Гілі так одержимо писав Далін?
Чи планував він злочин заздалегідь? І що сталося в ті години між Food for Less і кукурудзяним полем? Гілі ніколи не розповідав правди. Чи міг хтось ще бути причетним? І чому повідомлення надсилалися після її загибелі? Ці питання досі тримають в напрузі тих, хто знав Далін. Історія Далін Карлсон – це не просто трагедія, це історія про дівчину, яка мріяла змінити світ, любила сноубордінг і синій колір, вірила в нове життя. Її втрата нагадує нам, як швидко радість може обернутися горем і як зло може ховатися за обличчям друга. За даними ФБР, у США щороку зникають тисячі молодих людей. І не всі історії закінчуються справедливістю. Далін стала символом боротьби за правду, яку відстояли її родина, детективи і громада. Що ви думаєте про цю справу? Чи вірите, що Гілі діяв сам? Чи могли повідомлення бути від когось іншого? Пишіть свої думки в коментарях. Можливо, ваша теорія пролиє світло на темні куточки цієї історії. Дякуємо, що були з нами в цьому епізоді. Бережіть своїх близьких, тримайте двері зачиненими і залишайтеся допитливими. До зустрічі в новому епізоді.